Я ще як духовний медіатор подарую лайфхак такий усім, усьому людству. Можливо, хтось ще не знає, або хтось здогадувався, і давайте я вам так висвітлю все як на долонці. А це стосується тема чоловіків і жінок, стосунки, взаємостосунки, кохання, любов, тощо, тощо, потенційне кохання, потенційна любов. А насправді, як зрозуміти, чи а, потенційно чоловік з жінкою підходять? А, прислухайтеся, або згадайте, або подивіться на себе, або на іншу пару потенційну, так, хто тільки-тільки знайомиться, або дружить, або, або, або спілкується. І поспостерігайте, як жінка реагує на чоловіка. І чим довший сміх а, з'являється, проявляється у жінки а, при спілкуванні з чоловіком, а, тим а, цей критерій говорить про те, що а, жінка відчуває і довіру, і безпеку поряд з таким чоловіком. І а, насправді, а, якщо жінка сміється і сміється дуже-дуже так, як, знаєте, струмочок, як річенька, дзюрчить, це говорить про те, що жінка зможе дуже легко розслабитися при інтимній сфері також. Тобто жінка зможе дуже легко отримати оргазм від цього чоловіка. Отже, лайфхак. Чим краще, легше і... але по-справжньому. Тобто природній сміх, цей жіночий, не награний, розумієте, без маскувань. І чим природніший, природніший оцей сміх, і дивлячись, який там тембр і вібрації йдуть, потрібно прислухатися до вібрацій ще. А, але вібрації відчувають більше енергопрактики, або цілителі, або ті, хто вміє вібраційно а, співати, так? Хто вокалізує дуже. Та й загалом, хто займається творчістю. Такі тонко чутливі, креативні люди душі, вони вміють це відчувати. І якщо жінка отак розкривається, і це ніби спів, розумієте, цей сміх, він а, транслює те, що жінка а, може розкритися, повністю довіритися чоловікові. І чоловіки, майте на увазі, придивляйтеся, хто біля вас, яка жінка так вміє сміятися, і це, це буде відповідь ваша.